При зберіганні горіхів треба враховувати те, що вони добре вбирають різні аромати та бояться вологи, бо може з'явитися пліснява, навіть якщо знаходяться у шкарлупі. Висушені, неочищені горіхи добре зберігаються в картонних ящиках чи мішечках з натуральної тканини у приміщенні, де температура не більше 15 градусів. Термін такого зберігання до 2 років. Якщо температура буде більше, то ядра горішків почнуть всихати і гірчити на смак. Вже очищені горіхи кладуть в пластикову або скляну ємкість та тримають у прохолоді до 6 місяців. А от подріблені горіхи зберігаються вже у скляній ємкості в холодильнику і тільки до 5 діб.